Мусічка, що ти лупотиш тими лапами своїми? А що, що? Мої там чухаються. Ага, блох набралась. Ні, не набралась. Просто чухаюсь. Да-да, набралась. Цілими ночами шляєшся, шляєшся. Та ти що сам чухаєшся? А я від тебе, мене само все чухає. Я не шляюсь, я біля хати сижу. Поняла? Та поняла. Що, та чухалась?
То що, вже вставати не будете, чи що?
Не буду. А я буду, мамко. Пішли прапор піднімати. Ти ж знаєш, що сьогодні понеділок і тобі треба йти на роботу, заробляти нам на паштетики, на камінці. Давай, відкривай, побіжимо. А давай ну спочатку ми сходимо на кухоньку. Ти мені їсти дасиш, а? Що не хочеш, да? Почому? А, на роботу спішиш. Ну да, понеділок, перший робочий день робочого тижня. Ще не адаптувалась ти до робочого тижня, да? А, понятно. Ну давай, прапор піднімати. І прапор у понеділок вважаю піднято. А я бажаю, щоб у вас цей день був легкий і спокійний. Тиждень плодотворний і неважкий. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Вася Муся, цьомки-бомки, пока. Сонік, а все-таки робочий тиждень. Ой, господи, це коли мамка пішла в понеділок на роботу, вечором прийшла, вівторок вечором прийшла, середу вечором прийшла, четвер вечором прийшла, п'ятницю вечором прийшла, а потім субота і неділя. Поняв? Та поняв, то ж не дурненька. А, місяць. Та де ж ти там місяць бачила? Сплошні хмари. Пока всім гарного дня. Сонечик, ти куди? Та на кухню, може, мамка покормить, поки не пішла на роботу. Ага.